Росіянцям платитимуть в сумі до шістдесяти тисяч доларів за рік підписаного контракту. Я хочу зараз звернутися до тих коментаторів, які мені пишуть, що не потрібно йти на мирні переговори, потрібно воювати до кінця, відвоювати території. Скажіть, багато відвоювали за два роки? Росія зараз поставила на виробництво триста-триста п'ятдесят шахедів в місяць, сто-сто п'ятдесят е, тактичних ракет. В них йде виробництво військове, розумієте? В Україні ні чорта не виробляється, в Україні тільки крадеться, тільки наша, блядь, влада краде і краде. Розумієте? Зараз ті воші, як побачать ці цифри, е, шістдесят тисяч доларів, це по п'ять тисяч доларів на місяць. Це не рахуючи їхньої зарплати, це тільки за підписаний контракт. Вони ж почнуть лізти як блохи, розумієте? В Росії є е, сто п'ятдесят, е, не можу сказати кого, сто п'ятдесят мільйонів, бо заблокує відео TikTok, які за гроші готові йти вмирати, розумієте? І скажіть мені